Всіх вітаю, дев'яте листопада. Сьогодні давайте по новинам пройдемось. Так, давайте. Орбан і Дуда летять до Трампа на вечірку у Флориду. Ну, зрозуміло, що вони туди летять. Нас цікавить їхня розмова. Орбан, Дуда і Трамп. Їхня розмова ось яка буде, що стосується України. Що буде за розмова, до чого прийдуть, чого їдуть. Орбан, Дуда, зустріч у Флориді з Трампом. Шість кубків, ностальгія по минулим часам, те, що було, повторення того, що було, на пасив. Їхня ціль, я ж питаю стосовно України, їхня ціль завершити пасив, щоб все пішло на спад. Да, підвішений. Тут ціль не перемога, тут ціль завершити м, такі жорсткі бойові дії та обстріли. Ось їхня ціль. Завершити оце, підвісить. У них будуть плани, в них, в них плани, дивіться, в них плани, є якісь домовленості. Тобто йдуть, планують домовленості, перемовини стосовно, щоб припинити агресивну фазу цього, що зараз відбувається в нас. Ось це. Так, плани, плани. І вони дійдуть якоїсь згоди стосовно війни. Але тут обман. Луна падає. Для нас це обман і, ну, я не знаю, як з цієї ситуації вибратись, в якій ми зараз опинились. Мабуть, неможливо. Для нас все одно не все так. Ну, ви ж розумієте. Знаєте, хочеться чого? Хочеться, хочеться. Я розумію, що повернути все це дуже-дуже важко та практично нереально. Але хочеться якогось правосуддя, якоїсь справедливості. За що? За що це нам? Скільки людей постраждали, скільки вже нема. Хочеться дійсно справедливості, якоїсь спокою та справедливості. Ось що хочеться. Так, під час розмови Дональд Трамп сказав Зеленському: я обіцяю, що ви будете щасливі зі мною. Це правда? І що він мав на увазі? Під час телефонної розмови Трамп сказав Зеленському, що я обіцяю, що ви будете щасливі зі мною. Що мав на увазі Трамп? Чи це правда? Лицар кубків. Да, він це сказав. Да, він це сказав. Дійсно, щастя, сонце, типу, ось я е, зможу вам допомогти. Тому що я, Або ж так, знаєте, або ж тут двійка жезлів, тут було все сплановано. Розумієте? Тут ще може бути все сплановано. Да, плани, плани, двійка жезлів, трійка жезлів. Тобто тут були плани, що чітко після виборів, можливо, неважливо, хто б був, або Трамп, або Гарріс, або хтось інший. Після оцих виборів вони повинні настати зміни. Тому що вже далі тягнути нема куди. Вони тягнули, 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 тягнули. Чи дійсно він це казав? Казав, що у вас, типу, буде свято. Да, буде свято. Треба деякий час. Ієрофант, король жезлів. Будуть активні дії та рішення. Будуть активні дії. Ось король кубків Зеленський. Активні дії, рішення, буде завершення і баланс ситуації. Бо далі продовжувати вже м нема сенсу. Таке відчуття, що ось цей Байден жував, жував соплі, жував, жував соплі, тянув, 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 тянув резину. Але воно могло бути все спеціально так зроблено. Домовленості були. Тоді ще давно показувала домовленості, тайні домовленості, таємні домовленості. Після виборів будуть рішення. Дивіться, вибори настали, на наступний день вже пішли рішення, пішли рішення. А, а Трамп ще не президент. А вже пішли рішення, вже пішли розмови, вже до нього поїхали. Ну, тут все сплановано. Давайте далі. Ілон Маск. Безглузді вбив... Безглузді вбивства скоро закінчаться. Безглузді вбивства. Це він так називає те, що е, відбувається на території України. Це не безглузді вбивства, це спрямовані, спрямовані е, дії Р Ф проти мирного населення. Ось так. Так, Ілон Маск каже, що це все скоро закінчиться. Вже настав час. Зазначив, що Трамп зможе все швидко завершити. Буде демілітаризована зона по лінії фронту. Зайдуть якісь там миротворці. Р Ф залишиться з тим, що вони змогли захопити. Ілон Маск. Мах. Ну да, сказав. Вийшов, вийшов і сказав. Паж кубків доніс цю інформацію. П'ятірка мечів, до речі, карта війни. Про війну. Про війну, про людей каже. Ну, дійсно, про війну, про людей. Що робота йде вже над тим, щоб щось стосовно війни. Дурень, да, дурень, дійсно, без, безглузді е, жертви, дійсно, дурень.
І жінки, і чоловіки, і діти. Ілон Маск. Шість мечів. Дорога до рішень. Він знає, що йде дорога до рішень. Він знає, що тут за домовленості. Оце все, що я прочитала, це все карти кажуть, так, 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 це правда. Вони все ще раніше, ще раніше, раніше і раніше все це знали, і все це було сплановано. Ну, ось так. Ну, це моє відчуття, моє, моє відчуття. Навіть не думка, а відчуття по минулим минулим розкладам. Так, американські війська будуть працювати в Україні та ремонтувати, обслуговувати різну техніку еф шістнадцять, Петріоти та інше. Невже це не м-, невже це рішення ось тільки після, відразу після виборів? Чому відразу після виборів такі рішення? А чому неможливо, неможливо було це трохи раніше дозволити? Чому? Вищий суд. Щось відбулося глобальні, глобальні зміни, рішення. Після глобальних змін рішення і баланс. Всі чекали оцих виборів. Що я можу сказати? Десятка пентаклів. Планувалося, планувалося. Ці рішення планувалися. Да, плани. Допомога. Планувалася це допомога. Задля захисту. Дурень. Рішення. Рішення е, відразу після виборів рішення пішли і рух пішов. Це не мог, це не може, це не може бути прям з бухти-барахти. Це було все спря-, сплановано. Заздалегідь. Заздалегідь. І останнє давайте. Р Ф може е, віддати за Курщину, за Курську область всього двадцять відсотків українських територій. Р Ф може віддати за Курську область всього двадцять відсотків українських територій. Це правда? Десятка пентаклів. Ну да. Двійка мечів, жезлів, дорога, помірність. Ну, це правда. Це правда. Щоб збалансувати таке рішення, вони так хотять, але тут все одно тупік, не буде так, як вони хотять. Не буде так, як вони хотять. двадцять відсотків. Є.
Ні, не буде так, як вони хочуть, як оце написано. Давайте, знаєте, що спитаємо? Чи дійсно залишаться оці всі, чи дійсно зупиниться війна на лінії фронту? Ось все, що зараз захопила Р Ф, невже залишиться під контролем окупантів? Невже зупиниться фронт на лінії бойових дій? І це все залишиться Р Ф. Таке може бути? Правосуддя. Знов правосуддя, закон, баланс. Да, правосуддя, війна, удар в серце. Правосуддя, баланс стосовно війни, удар в серце. Це для нас удар в серце. Вісім жезлів, якесь рішення, диявол. Вісім кубків, уход, шість жезлів, перемога. Да, да, рішення. А ну давайте ще раз. Чи дійсно залишаться всі окуповані території під Р Ф? Чи залишаться всі окуповані території під Р Ф? Дев'ять пентаклів, допомога, віка жезлів. Там ще будуть обговорювати, приймати якісь рішення відносно якоїсь частини землі, якої, не знаю. Тут плодоріддя падає. І потім будуть приймати рішення по відлюднику за окуповані території. Але вони не хочуть повертати, навіть маленьку, навіть маленький шматочок землі вони не хочуть обратно повертати. Але там будуть все ж таки щось обговорювати, якісь рішення. Чи повернеться до України якась частина окупованих територій? Чи повернеться до України якась частина окупованих територій? Паж Пентаклі, да, щось повернеться. Сила, щось повернеться. Щось повернеться, дійсно. Дійсно. Щось повернеться. Будуть домовленості. Щось повернеться. Все ж таки щось повернеться. Невелика частина, паж Пентаклі падає. Ну ось такий розклад. Що я вам можу сказати? Я не знаю, як правильно, як неправильно. Я відповідаю вам на ось ці новини, на питання, і ми дивимось, що до чого. Всім бажаю тихого дня. На все добре.